Доброго дня всім перукарям! Сьогодні ми будемо розмовляти про будову волосся. Нам, як перукарям і колористам, в першу чергу, які будуть працювати з волоссям, з барвниками, також там, наприклад, процес хімічної завивки, нам необхідно і дуже важливо знати, власне, про будову волосся. Отже, якщо розглядати наше волосся під мікроскопом, то ми побачимо, що волосся складається з трьох шарів. Першим шаром у нас виступає власне, лускатний шар, іншими словами, кортекс. Це є захисний шар волосся, який захищає наше волосся від зовнішнього впливу, від перегріву, від пересушування і так далі. Отже, якщо уважно розглянути його під мікроскопом, ми побачимо, що він розташований саме подібно до луски риби. Відповідно, в здоровому стані цей шар є закритим, загладженим, а якщо волосся є пошкодженим внаслідок неправильного фарбування, освітлення, хімічної завивки, недотримання певних відповідних правил, в нас, відповідно, буде що? Буде цей шар пошкоджений і він буде мати розкритий вигляд. Так? Завдяки цьому наше волосся буде погано розчісуватись, дуже плутатись, розсікатись на кінцях. І якщо це вже дуже складна ситуація, буде просто відпадати, так, під час роботи з ним. Це є дуже небезпечно і, відповідно, треба в такому тяжкому випадку вже застосовувати, звичайно, ножиці. Так? Це просто допоможе лише стрижка. Але якщо в нас ще не зовсім так критично воно пошкоджене, а просто трохи ті лусочки розкриті, то, відповідно, тут допомагає нам кисле середовище. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, це може бути вже готовий бальзам, готова маска для волосся, де містяться різні фруктові кислоти, які мають здатність загладжувати цей зовнішній шар. Може це бути просто вода, в якій розбавили харчовий оцет, або в якій розбавили лимонну кислоту, або лимонний сік натуральний і так далі. Тобто це от кисле середовище має здатність загладжувати і, власне, вирівнювати ці лусочки. Таким чином, рекомендується розуміти, що клієнтка, яка вже волосся якої піддавалося освітленню, піддавалося хімічній завивці, піддавалося фарбуванню хімічними барвниками, обов'язково щоразу після миття має використовувати маску або бальзам, або інші такі ополіскувачі, які, власне, будуть доглядати це волосся, яке вже так чи інакше є частково пошкодженим. От, це важливо. Далі, коли говоримо з вами про другий шар волосся, він називається корковий, або іншими словами кортекс. Це є основний середній шар волосся, в якому міститься власне, наш натуральний пігмент волосся меланін. Меланін, відповідно, це пігмент, який відповідає за натуральний колір нашого волосся. І, власне, завдяки ньому ми бачимо, що хтось від природи є русявим, хтось блондином, хтось чорним, хтось брюнетом, хтось шатеном.
Тут слід зразу пояснити, власне, що таке сивина, що таке посивіння волосся. Це, власне, природнє вимивання ось цього пігменту меланіну з нашого волосся. Природні, і його проконтролювати просто неможливо. Бо є ще поняття штучного вимивання нашого пігменту рідного, це, власне, освітлення знебарвлення волосся, коли ми беремо освітлюючі барвники і працюємо таким чином, щоб вимити цей наш натуральний пігмент. А от коли йде посивіння, це просто вимивання природне цього меланіну і заповнення коркового шару повітрям. Саме тому так потім важко працювати саме з цим сивим волоссям і потрібно додаткові різні правила, які допоможуть покращити так стійке фарбування сивини. І третій шар нашого волосся називається мозкова речовина, або іншими словами медула. Це такий шар, який знаходиться в глибині волосинки і фактично відповідає за товщину волосся. Тобто, чим більше цієї медули всередині нашої волосини, тим волосся є товстішим. Чим менше, тим воно є тоншим. Буває така ситуація, що волосся є настільки тонким від природи, що цієї медули там взагалі немає. Рекомендується чітко запам'ятати і потім розуміти так, що, власне, коли ми працюємо скажімо, з хімічними барвниками та з освітлюючими барвниками, а також з хімічними препаратами для завивки, то у нас завжди вони потрапляють у внутрішній корковий шар. І там працюють так з пігментом, з структурою волосся під час хімічної завивки і виконують ту чи іншу задачу. Коли ми кажемо, що ми використовуємо натуральні барвники, використовуємо відтінкові рослинні і також відтінкові фізичні барвники, то ці барвники взаємодіють лише на зовнішньому лускатному шарі і мають здатність зафарбувати їх у такі легкі відтінки і не зовсім ненадовго тривалий час. Глибше вияснити про те, якими бувають барвники і як вони працюють, в якому шарі волосся, ви можете вияснити в попередніх відео, де є, власне, мова про групи барвників для волосся і їх характеристики. Отже, сподіваюся, що ця інформація була для вас чіткою, доступною. Дякую всім за увагу!